Казка про нову цивілізацію. Створив батечко Бог видимий світ. Для дітей своїх підготував його. Потім в пориві любові створив перших людей, першу цивілізацію. Згармонізував він всі енергії в собі, поєднав непоєднане, ніч і день, холод і тепло, жар і мороз, ненависть і любов. Поєднав він багато всіх енергій. Поєднав, і діти його були такі, як він, тільки в плоті. Мали плоть, таку, як ми зараз маємо. Ну, звичайно, трохи відрізнялася від теперішньої. Були набагато гармонійніші люди. Їхні очі, вигляд, шкіра, волосся, все було настільки чисте і досконале. І мали вони, так як і ми зараз маємо, ті самі можливості, що і наш батько Бог. Творити, творити нові світи. Почали діти вивчати божественний світ, досліджувати батьківську мрію. Дослідили, дали призначення усьому. Побачили діти, що багато планет створено, багато галактик, багато зір, зір стільки, скільки людей. І можна їх заселяти. Почали люди першої цивілізації, біологічної, заселяти ці планети. На основі батьківського досвіду, уже власних думок, власних мрій, власних спостережень почали вони створювати, заселяти ці планети, галактики і створювати там, заселяти там свої роди, множитись. І, звісно, робити ті планети ще красивішими, ще гармонійнішими. Прекрасно жили люди першої цивілізації, зробили все, що думали. І якось вирішили люди всі, всі діти Божі, діти людського роду, пізнати силу колективної думки. Вони розуміли, що кожна людина – це окремо є Бог.
І вирішили люди, а якщо б вони разом всі боги зібралися і на основі колективної думки створили не тільки нові планети і галактики, а ще щось нове, ще щось краще, красивіше, гармонійніше за те, що батько створив. Діти завжди прагнуть перевершити батьків. Не в плані якогось там, знаєте, щоб от, е, так як тепер там якоїсь гордині чи чого. Ні, це просто потреба е, людини, так як і бо, оцеї частинки божественної у нас, постійно удосконалювати середовище існування. Постійно робити щось ще красивіше, ще красивіше. Межі творінню, межі сотворінню чогось красивішого немає. Не було і не буде. Це безмежний вічний процес. Це вічне життя, буття, пізнання і винайдення чогось нового на основі цього винайдення породжує ще нове винайдення. І так, без кінця і без краю. Зібрались тоді всі люди, звичайно, вони могли і разом збиратись, телепортуватися. Це казка. Могли вони і думками спілкуватися один з одному, адже чисті думки були. Пускали один одного в думки вони. Не боялися щось там показати, не було у них нічого приховано, нічого хитрого, нічого підлого. Спілкувались вони дуже просто. І зробили таку собі зум-нараду. Та? Всі люди, всі люди, які були в той час і з Батьком Богом, Творцем. Вийшли вони всі на зв'язок і сказали, давайте ми створимо щось таке прекрасне, і ти, батько, з нами разом помагай нам. Вони розуміли, що наскільки це підсилена сила колективної цієї думки, божественної цих можливостей творящої думки, творчої думки, що це неймовірні масштаби. Домовились вони в якийсь період це зробити, зібралися докупки і запустили колективний образ. І в якусь мить відчули вони якусь небезпеку. Відчули вони щось таке незвідане, чого досі не було в матеріальному, фізичному, духовному, енергетичному тілі Бога в них. Ця небезпека зупинила їх.
Швидкість думки божественна. Вона мчить з такою швидкістю, що зараз просто говорити про це, це... Але така швидкість думки. Образи миттєво. Це швидкості визначення їм немає. Це так, як швидкість електронів, атомів, світла, часу, думки. Швидкість думки, вона неймовірна. Це найшвидша швидкість, яка є. І вони визначили якусь небезпеку. Вони відчули її, що там щось може бути не так. Зупинилося людство. Зупинився Творець. Ну, він не зупинився, все продовжило рухатися, якби світобудова його, але от саме оцей напрямок думки до колективного сотворіння був зупинений. І вирішили люди пізнати, що це за енергії такі, змусили їх зупинитися, відчути щось таке, що досі вони не відчували. Зібралися вони і почали думати, і радитись з Творцем. Каже, дивись, батьку, є якась небезпека виникнення чогось такого в безмежності майбутнього, що може призвести до того, що це наше сотворіння, яке буде відбуватися завдяки цій колективній думці незвідану кількість часу, років, потім, можливо, настати такий час, що це все може зруйнуватися. І руйнація це буде настільки страшна, що все твоє тіло видиме, явне і наше, то, що ми створили, божественну явь оцю, вона буде зруйнована. І прийдеться все заново робити. Стали радитись, як це обминути. Коли ми подивимося на людину, ми складаємося теж з клітинок, клітинки там електрони, кварки, що там далі є. Якщо подивитися фізичне тіло, по суті, наше складається з такої якби мікро-мікро частинок. Ми теж є ціла вселенна. Все там крутиться, все живе навколо нас. Якщо заглибитись в мікрокосмос людини, так само тіло божественне, матеріальне тіло, макрокосмос, він так само має, по суті, ту саму будову, тільки вона макро. Тут мікро, а там макро. Безкінечні ці будова. І там теж є всі ці клітини, ці галактики крутяться навколо електрони, кожного своя орбіта, свої рухи. І цей макрокосмос, він такий самий, як і мікрокосмос, вони пов'язані. Мірою величини, по суті, це є людина. Ну, там ще вода, довго це все. І люди вирішили так, щоб не захворіло, батьку, все твоє тіло, не появилася така хвороба, яка от рознесеться потім по всьому явному тілу, макро, мікрокосмосу і може зруйнувати все це. Давай ми виберемо якусь планету, І на якій деякі з нас, хто вибере цей шлях, деякі роди, пройдуть оці небезпеки, всі оці небезпеки, які ми відчули, які можливі всі ці варіанти руйнівних процесів, які можуть зруйнувати цей прекрасний світ, цю прекрасне, це щось неймовірне, що ми хотіли разом сотворити. Батько Бог подумав, сказав так, це правильне рішення, діти мої. Вибирали вони планету, на якій це буде відбуватися. І разом з Землею у них відбулася така синхронізація їхніх думок, і Земля прийняла. Земля була першою планетою, вона є колискою, Нар, називається вона є. Це мені друг підказав. Раніше вона називалась Нар, в цьому є великий зміст. Наше ась, рец, рци, реч. Якщо по буквиці. Там ще глибші змісти є, первозданні. І оце ни, а, р. Можна про не говорити, я це дуже люблю, але це буде інша казочка. І Земля зголосилась на це. І роди людські, багато родів людських зголосились теж про це пройти. Вони вирішили так: ми, батько, зробимо, оця клітинка захворіє, ми на ній поселимось, ми пройдемо весь цей шлях, ми будемо шука-, проходити всі ці помилки, всі ці можливі небезпеки, які ми відчули собою, проживати їх, запам'ятовувати, відкладати в геном цілого людства, цілого людського роду від самого сотворіння до майбутнього сотворіння спільного колективного цього, але вже з пройденими цими прививками від антирозуму. Тобто прививка не одна. Їх насправді кожному роду, кожен рід вибрав якусь таку помилку. Почався цей помилка образного періоду в кожній людині, кожному з тих, хто зголосився на цей експеримент, на цю участь, можна так сказати, теперішніми словами, пройти це і гармонізувати, подолати, пройти, знайти міру знову, повернутися до божественної міри, щоб цю енергію, яка може вибитись колись в майбутньому в такому велетенському маш... гіга, я навіть можу такі слова підібрати, масштабі, пройти його в мікромасштабі. Біологічна цивілізація себе закриває для Землі. Божественне тіло, так як, знаєте, людині починає якась хвороба відбуватися навколо, от ми вкололися, там, наприклад, якась інфекція йде, і навколо утворюються тромбоцити. І вони цю інфекцію, це їхнє завдання не пустити інфекцію далі по тілу. Те саме відбулося з Землею.
Землю від'єднують, ну це теж ж не відразу так, поступово від'єднують від божественного тіла. Не можна так от миттєво зробити, це в божественному світі все теж, так як в тілі фізичному, все відбувається поступово. Поступово землю, наскільки людство засинає, ці роди засинають, запечатують цю клітинку, можна сказати, хвору тепер клітинку, яка вирішила перехворіти, і біологічна цивілізація закриває свою інформацію для неї. На землі люди ще мають ці здібності божественні, звичайно, вони не втрачаються так, що по щелчком пальця так і зникли. Люди поступово починають деградувати. Вони спочатку живуть дуже гарно, прекрасно, на землі, все гарно, але поступово-поступово людська думка перестає бачити ті дрібні деталі спершу, які важливі для гармонійного життя. Потім поступово це все накопичується, накопичується. І кожен, по суті, рід вибирає якусь помилку, якийсь, можна сказати, гріх, найбільший, який вони мають пропрацювати. І разом, колективно, кожна ця родова гілочка великого родового дерева людського має пропрацювати ці помилки. Гармонізувати, пройти їх, гармонізувати і сотворити таких дітей нової цивілізації, які вже будуть мати в собі цей антиген від цього антирозуму. І ми з вами, ті, хто дивиться це відео, хто мене розуміє, ми пішли цим шляхом. Клітина Земля, вона має в собі таку силу, щоб перероджуватись. Вона незнищима. Її неможливо знищити, Бог так створив, що вона відновлюється. Але людство себе дуже часто перевантажує, перезавантажує, робить, робить різні спроби розвитку технократичного світу, світу якогось там, ще якогось там, гординя там зростає до неймовірних масштабів, ще, і ці завжди процеси призводять до знищення потопу, вогню, там, самоспалення, знищення якоюсь самим зброєю, ядерна зброя, ще щось. І це все поступово відкладається в досвід оцеї хворої клітини. Так як ми зв'язані з землею на єдино, ми відчуваємо повністю всі ці процеси собою. І тепер в цьому втіленні ми проходимо оцей, по суті, основна боротьба, так я можу так назвати, основний ген, ген, який антирозум ми отримуємо, це ген від віртуальності, відсутності віртуальності. Вона теж на основі колективної думки хоче збудувати віртуальний світ, заманивши туди всіх дітей Божих, і за рахунок колективної думки збудувати свою, свій механі... ну, свій такий світ, так? Який, вона думає, буде краще за божественний. Наше завдання ж людей, звичайно, ті, хто виконує цю функцію, вони вірять в це, вони йдуть цим шляхом, і вони вірять, що це в них вийде, і це буде кращий світ за божественний, за біологічний. Є роди, які знають, що це неправильний шлях, що ми просто маємо це пройти, дати їй призначення, поставити її на місце, правильно нею розпорядитися і записати в геном людства. Ці помилки образного періоду кожна людина в собі, в гілці кожного роду свою має знайти і вирішити. Кожного разу, якби оце повторення, воно йде для того, щоб ми, нові діти, які з'являються з новим досвідом об'єднаних душ, тепер вже в антирозумі, тобто це не в разумі, коли все на чистоті, на благості, на святості, а навпаки, коли все в поєднанні непоєднаних елементів, непоєднаних пар, просто абсурдними способами. І все рівно народжуються нові життя, нові душі з новими комбінаціями енергій, які потрібні саме для того, щоб пройти оцей е, антирозум, щоб отримати ген від цього антирозуму. І ось ми зараз знаходимося в цьому періоді з вами життя, в періоді цього споглядання, як божественний світ і сутність віртуальності, які будуть зараз перепади, що з цим зробить людство, кожен з нас, це залежить, звичайно, від кожного з нас. Крім того, кожного роду є своя помилка образного періоду, яку вони вибрали пройти особисто, якби для колективної карми, колективного здобуття е, оцього досвіду людства. І коли ми з вами це пройдемо все, е, відкриється, тромбоцити зрозуміють, що Земля і люди, земляни, пройшли цей період антирозуму, все божественне тіло, макрокосмос і мікрокосмос чекають на те і спостерігають за тим, що відбувається на Землі. Всі чекають, коли Земля, коли людство, яке проживає зараз на Землі, знову скине ці тенета, зцілить землю, зцілить себе, свої гілки роду, пройшовши всі випробування, всі антирозуми, всі антигени, які колись відчули наші предки першої біологічної цивілізації, коли хотіли створити цей новий прорив зробити, безкінечному, безкінечній можливості сотворіння чогось нового, всі чекають на нас. Я хочу вас, з одного боку, це дуже важкий тягар, це великий біль, сум, це страшні переживання, бо ми це все вмістимо собі. Ми тут перероджуємося, живемо, приходимо на цю планету, приходять душі, які посилає Батько-Творець там, щоб вони доповнювали ці нові енергії, вносили, щоб, як то, знаєте, жереб кидають, так? Хто втілиться знову на землі і хто може породити нові оці енергії, щоб знайти відповіді на ті питання, пройти ті хвороби, можливі хвороби, які будуть, які в майбутньому вже в нас не будуть появлятися.
І ми отут, хто зараз живе в яві на землі, хто мене чує, хто мене розуміє, про що я говорю, ми це проходимо з вами. І знаєте, так по-дитячому хочеться вірити, що це таки останній раз, що наша цивілізація таки не загине, що ми таки знайдемо вихід з цього всього, що ми таки зцілимо землю матусю, що ми таки приберемо, ми виберемо з цього всього. Всі технократичні пристрої ми використаємо спочатку на благо, потім ми їм дамо призначення, потім ми їх візьмемо, вберемо якось, я не знаю, як вам сказати, то не то, що в себе, а цю їхні, ну так, щоб от вони просто потім не вибивалися. Щоб просто вони стали, як знаєте, досвідом минулого усіх наших е, нащадків. Це, звичайно, тепер сутність віртуальності. Це вже наглядно видно. Вона найбільший егрегор, найбільший, по суті, такий, ну, противник, я інакше не знаю, як це назвати. Хоча, з другого боку, і союзник. Розумієте, це так парадоксально виходить. Бо якщо ми її не приймемо, то наступні покоління колись там через мільярди, сіксіарди років, які там літ, які там, якщо ми створимо щось там прекрасніше, хоча нас туди вже тепер не пустять, бо ми розуміємо, що це дуже небезпечно в такому масштабі. І вони зможуть це повторити, знову зануритись в це все, зацікавитись цим і прийти до того, що ми прийшли з вами зараз. Але в такому масштабі, що краще там це не робити. Тому ми і наша матуся Земля, ми такий, можна сказати, десант. От так. Це така місія. Круті, як хочете, не хочете. Ми живемо на землі, це наша місія. Ми маємо це зробити. Ніхто крім нас. Уявіть собі, як на нас чекає батько Бог. Як чекає матуся Земля, як вона хоче спочити від цих всіх тортур і мук, які задають їй діти. І ми питаємося себе часто всі, скільки можна, коли це все закінчиться, Боже, за що це нам? Народ, ми забули, ми це вибрали самі. Насправді, це є велична місія. Велична місія, яку проходять люди, ох, дуже сильні душі. Одне в енергетичному тілі це відчувати, а друге в фізичному тілі, явному, з живою душою, не закрити її при цьому, лишити відкритою, коли навколо все таке відбувається. І дух свій сильний підтримати. Це щось неймовірне. Тому я, звичайно, запрошую вас в нову цивілізацію. Я знаю, що вона прийде. Я знаю, що вже приходять такі діти, які несуть те, що їхні батьки вже той камінь, той гріх принесли з собою. Вони вже того не будуть мати. Вони якби в них то є, але вони то повторювати не будуть. І я знаю, що прийде така цивілізація, приходить, яка не буде користуватися цими телефонами, цією віртуальністю. Вона просто їй буде нецікава. Бо це просто певний етап нашого розвитку. Хоча він виглядає як повна деградація.
Я запрошую всіх вас в нову цивілізацію, де кожен з нас знову почує Бога напряму, де кожен з нас побачить своїх рідних з далеких зір. І ми все згадаємо, повірте мені. Ви згадаєте своїх далеких прабатьків, цілу той зв'язочок, той родовий ланцюжок, а до самого Творця ви побачите там всіх-всіх-всіх родичів. Коли ми вийдемо з цього, коли ми землю матінку очистимо від всього цього антирозуму. І себе теж з нею разом. Інакше неможливо. Бо ми єдине ціле, ми єдине тіло божественної мрії, яка вміщує в собі мікро, макрокосмос. І посередині нього божественна міра. Людина. Його і любові дитина. Благодарую вас.